Всіх вітаємо! Сьогодні в нас чудове інтерв'ю у чудової психологині, яка працює з дітками, і вона нам зараз розкаже, скільки взагалі вона працює, які зміни відбуваються з дітками в наш час. Вітаємо всіх на нашому каналі «Екологічна Психологія». З вами Тетяна Голубнича і Анна Тархова.
Привітики! Дійсно, з дітьми я працюю вже дуже давно, вже 18-19 років, враховуючи мій педагогічний досвід. І насправді нам сьогодні є про що поговорити, бо дійсно зміни колосальні відбуваються, якщо ми будемо враховувати ще з нашого дитинства і до сьогоднішнього сьогодення, да, то дійсно просто є про що поговорити. Що саме тебе цікавить?
Я працюю в більшості з батьками, з мамами, і бачу, що у дуже багатьох мам є запити, що відбувається з їхніми дітьми, як взагалі приймати ті зміни, тому що вони кажуть, ми такі в дитинстві не були. І як ти взагалі за стільки років свого досвіду бачиш, які зміни відбулися з дітками, що саме відбувається, да? І як на це реагують батьки в твоїй практиці?
Ну, дійсно, є взагалі таке навіть поняття наукове, да, зміна поколінь. Цим займаються насправді дуже багато вчених і є написано багато літератури. І що впливає взагалі на зміну поколінь? Можливо, ви навіть чули X, Y, Z, це міленіали, бебі-бумери, да, і так далі. Альфа, омега зараз, <laughs> ну не омега, ладно, альфа нове покоління з 2000-х років, і вже з 2025-м там вже нове покоління планується його вибудовувати, і будуть вже зовсім інші у них спільні риси. Взагалі будується покоління залежить від того, да, от як називають там міленіали чи ще щось, воно будується від, впливає багато факторів. Це і суспільство, і місце, де знаходиться наша, наприклад, країна. Там ми зараз можемо також порівняти, да, які діти будуть, які навіть залишились в Україні і які виїхали. Це також будуть різні типи реагування, різна у них буде нервова система, і вони взагалі будуть відрізнятися. Також впливає час, певний проміжок часу і, звісно, що особливості. До речі, дуже непогано цим користується і реклама, яка потім продає нам. І знаючи ось ці різні методи, ми можемо знайти вплив, да, на суспільство, на людину окремо і на колектив в цілому.
Добре, а з якими запитами до вас звертаються мами? От вони приходять, так і можуть сказати, що, наприклад, там, я не справляюся зі своєю дитиною. Що мені робити? Ну, типа.
Звісно, таких запитів дуже багато, але цей запит «не справляюсь з дитиною», навряд чи він відноситься до теорії поколінь. Частіше за все, це саме ситуація вдома, коли не вибудовані правильно правила, коли немає певних обмежень, меж взагалі у дитини. І насправді це також може відображення мати від оцих поколінь, теорії поколінь. Чому? Тому що наші, да, от ми, миленіали, які народилися з 80-х по 2000-ні, там по 96-й рік, у нас покоління ігріків, да, зараз, як кажуть. І ми народились у батьків, які постійно працювали, бо їхні батьки відроджували країну після війни, і вони також були дуже самостійними. У нас все одно вже було більше уваги, більше підтримки, але ще недостатньо, да, такої вседозволеності. Ми вже зараз виховуємо дітей, спираючись на ті помилки, які були у наших попередніх поколінь, у наших батьків, ми вже виховуємо своїх дітей в такій в любові, в підтримці, дозволяємо їм багато чого робити, щоб вони не були обмеженими, щоб вони знали, чого вони хочуть, щоб вони робили те, що вони хочуть. І це дійсно круто, прикольно, бо ми дозволяємо їм бути самим собою. Але, звісно, з цього є так само і мінуси, які ми можемо побачити, да, що діти стають, коли немає певних обмежень і немає розуміння, чому саме так, коли батьки просто дозволяють і не пояснюють нічого, то це призводить до того, що діти починають робити, що їм заманеться. І тут вже треба включатись батькам.
Так, я теж з цим згодна, тому що батьки, типу, не розуміють, як же ж не травмувати дитиночку свою кохану. Да? Одні травмують, їм пофіг, там луплять, а інші там пиліночки здувають і переживають. А в мене ще таке от питання зараз, чомусь воно прийшло в просторі. От хочу, щоб ти теж на нього відповіла. Наприклад, мій син, да, який підліток, йому 15 років, йому зараз важко знаходити собі друзів і подруг. Друзі в основному теж такі більш замкнуті хлопчики, ну, можливо, це ще хлопчики. А от дівчата, виявилося те, що дівчата зараз спілкуються більше з дівчатами, і вони прямо про це заявляють, що вони, типа, відносинах з дівчиною. І, ну, то мій син якби розповідає мені це, бо в нас такі нормальні відносини, ми розмовляємо з ним на всі теми, ну, майже на всі. І він каже, я, типа, тільки познайомлюся, а там, коротше, в неї вже відносини з дівчиною. Ну, як на це реагувати?
Дивись, ти щойно розказала, так тут можна відповідати на <laughs> 4 питання точно.
Болюча тема просто.
<laughs> По-перше, це дійсно те, що дівчата зараз ростуть більш активними, вони ростуть більш бойовими. І я це ще почала спостерігати років 10-15 назад, коли працювала у дитячих просторах, в дитячих центрах, і там ще в яслях це було видно. Я просто пам'ятаю своє дитинство, у нас дівчатка всі такі тихенько сиділи, гралися там куколки Барбі і так далі, і хлопці там дрались, швирялись, обзивались і так далі. То коли я вже працювала 15 років тому, то вже дівчата, вони були більш бойовими, і вони так хлопців тих розштовхували, <laughs> знаєш, і хлопці ті такі, ну, машинка щось там їздять тихесенько собі. І дійсно, <clears throat> це про що говорить? Про зміну взагалі наших нації, зміну нашої нації. Як саме? Я не знаю, яким чином це впливає <laughs> і як це відбувається, але я точно знаю, що від народження вже у дітей змінена, ну і всіх, звісно, але частково гормональна система. І <clears throat> ми всі прекрасно знаємо, що тестостерон – це чоловічий гормон. Але зараз його дуже багато у дівчат, у жінок. Можливо, це пов'язано з тим, що ми, ну, так все робимо, багато працюємо, да, і він виробляється. Але ж як тоді це виходить у дітей? У них же ж вони не працюють. І навіть якщо ми беремо підлітковий вік, то реально можна побачити, що у них змінені навіть ось ці фізіологічні характеристики. Тобто у них збільшена пітливість у дівчат більше, ніж має бути, да, як у хлопців. У них ростуть волосся на ногах, на обличчі, на руках, вусики оці ростуть у дівчат. Більшість зараз можна це зустріти, ніж раніше. І це говорить про що? Про змінений гормональний фон. Хлопці навпаки. До речі, якщо подивитись, да, ну, на чоловіків більше, да, то у них також з'являється оце пузіко, і це теж про жіночі гормони, тому що це пузіка, да, воно більше про естроген, жіночий гормон. І отут, от, до речі, ми можемо, повертаючись до твого питання, зрозуміти, що якщо у дівчат, у деяких, ми ж кажемо, що не у всіх, там підвищується гормон тестостерон, то їм можуть, в принципі, подобатися і дівчата. До речі, коли я вивчала тему взагалі, да, ось коли обирають дівчата дівчат, хлопці хлопців, гендерну сексуальності і вибору партнера, то насправді я докопалась до того, що відбувались наукове дослідження, але воно не було опубліковане у широкому доступі, в якому було вказано, що діти з вибором, да, ось цього гендерного статусу, з кого вони хочуть любити, він закладається ще з народження.
Ну, сексуальності, тема сексуальності, так?
І ось тут дуже важливо, що вони, коли виростають, вони не можуть собі сказати: так, мені подобаються дівчата, тому що, типу, в мене підлітковий період, і я там хочу спробувати. Ну, це так теж може бути, дійсно, на це можуть впливати і зараз дуже багато соціальних моментів, дуже багато реклами, це все дуже популярно, і це також може впливати. Але насправді ми не можемо, да, от ти можеш собі сказати, тобі ж навіть не всі чоловіки подобаються, правильно? Тобі подобається там один чоловік, якого ти любиш, правильно? І ти не можеш сказати, так, ти мені не подобаєшся, мені буде подобатись цей, тому що у нього гарні характеристики.
Так.
І так само вони не можуть сказати, мені не подобаються хлопці, мені подобаються дівчата, чи навпаки, не подобаються дівчата, подобаються хлопці. Да? Тобто ми говоримо про те, що ось цей вибір, він, ну, ми не можемо цим управляти. Тому нам доведеться з цим змиритись, звикнути, прийняти. Тому що живемо в такий час, коли ось ці зміни, вони відбуваються в біології, да, фізіології в нашій, і ми на це не впливаємо, це гормональні питання.
Ну, взагалі, я думаю, що це було і раніше, але, можливо, раніше це так не висвітлювалося, це більш скривалось, як це сказати, да? Це більше, ну, приховувалося. І в мене ще ось таке питання зараз з'явилося якраз в цю тему. Скажи, будь ласка, чи може провокувати травма дитяча на зміну гендерного цього направлення? Тобто, чи може травми бути основою саме в тому, що, наприклад, людина, підліток змінює, як це правильно сказати?
Сексуальна орієнтація.
Сексуальна орієнтація, точно.
Угу. Так, Це теж може бути, до речі, і насправді таке зустрічалося, але більше в моєму досвіді у хлопців. Хлопці, які потім обрали собі хлопців, у них дуже часто відбувались проблеми в дитинстві саме з батьком. Це було насилля в дитинстві дуже часто, або якісь ще такі моменти. Хоча також були і образи на мам, да, на жінок. І це дійсно також може впливати, що вони потім обирають собі в партнери тих, з ким їм там спокійно, да, або хто їх збуджує. Ми ж не знаємо, це насилля також могло якось повпливати, що на підсвідомості є навіть такий, да, синдром, коли ми своїх агресорів починаємо поважати, цінувати і обожнювати. І це так само може призвести до того, що після насилля хлопці, виростаючи, починають цікавитись чоловіками. Тому дійсно сексуальна орієнтація, вона тут більше питання все ж таки від народження, да, я би розподілила так, але і можуть впливати і дитячі травми, і може впливати популярність, да, ось ця рекламність, бути на хайпі. Ну і, звісно, це можуть бути вікові оці моменти. До речі, ще важливий момент: у підлітковому віці діти можуть експериментувати. І це може закінчитись там приблизно до 16 років, коли вони там спробували там до 18, у кого як, да, вони пробують з кимось побути, да, можливо, там хлопці, яким складно з дівчатами познайомитись, вони можуть експериментувати один з одним, але ну, навіть якщо вони спробують, ну, нас же не всі також збуджують, правильно?
Мгм.
Не може відбуватись збудження на всіх підряд. Якщо відбувається збудження, то це вже говорить про те, що це цікаво для людини, і це дійсно вже більше таке фізіологічне явище, ніж просто хайпове.
Дякую, дякую. Дуже така глибока тема. І ти знаєш, наприклад, той же TikTok, який зараз прям суперпопулярний, да, то я бачу, що там, наприклад, якщо <laughs> дівчатка, ну, вони там вже і одружуються між собою, і це просто набирає якісь такі колосальні перегляди, що я згодна, що це є популярним і це цікаво, тому що це, типа, незвично. А викладати звичайну сім'ю якусь, то це вже так, типа, ну, типа, сухенько якось, да. Згодна, що реклама грає велику роль.
Ну, це, знаєш, воно з часом пройде. Це у нас зараз відбувається так чому? Тому що було дуже багато запретів, да, заборон, і реально не давали можливості ось цим стосункам розвиватися. І зараз, коли в нашому суспільстві нарешті ми дозволяємо бути всьому, да, ми дозволяємо, нікого не стримуємо, і дійсно вони можуть робити більше, масштабніше, демонстративніше це. Але це тому, що наше суспільство не підготовлене. Якби ми сприймали це як норму, то їм не треба було б це подивитись на мене. Знаєш? Ну, вони би собі спокійно собі жили би, влаштували весілля, це б не визивало у суспільства такого вау, да, там, да, що там, а подивися, подивись, перекинути там. Тому я думаю, що це все ж таки виховання, що це спілкування, що це прийняття, що це взагалі повинно бути на рівні суспільства як норма, і тоді це не буде визивати такого спалаху.
Добре, а якщо ми тоді, повертаючись до психології, чи може це бути травмою, наприклад, того, що цим дітям або цим вже підліткам, да, не вистачає уваги саме від батьків, і то вони таким чином можуть привертати увагу, чи все ж таки це більш фізіологія буде?
Ну, це може бути, але увагу <laughs> можна привернути багатьма різними способами. Мені здається, що якщо тобі людина не подобається і ти себе змушуєш заради уваги там цілувати, доторкатись до неї, то це вже насилля над собою в першу чергу. Я вже не кажу про насилля над іншою людиною. Привернути увагу можна там і якісь навчитись на велики кататись, якісь трюки робити можна, щось таке цікаве придумати, хімічні якісь там
Або просто вкрасти гроші там батьків.
Ну, це також складна тема. Дійсно, у мене була на цьому тижні така консультація, і це правда, в нормальній родині.
Так. Це серйозно? Просто я це сказала, тому що колись я почула такий приклад ще, коли я починала ще свій шлях в психології. І я така думаю, боже мой, ну невже ще це для привертання уваги, саме, що ти в батьків йдеш, крадеш гроші.
Може бути, тому що я дуже здивувалася на цьому тижні, у мене така ситуація була. Нормальні батьки. Я спочатку думаю, ну, може, вони не давали йому грошей, знаєш, кишенькових.
То може вже пора нам трохи оце, знаєш, строгості додавати, бо вже всі такі, типу, роблять, що хочуть, і немає ніяких меж, і насправді вже, типу, нормальні батьки, які дуже-дуже стараються, там самі ходять до психолога, да, і типа, come on, а діти такі, ну, вседозволеність. Добре, скажи тоді ще про вседозволеність саме, що ти вважаєш, Чи мають бути правила, наприклад, або якісь обмеження для дітей, чи нехай вони роблять все, що хочуть, отак от потім прийдуть тобі, скажуть щось там, все.
Так, дійсно, правила мають бути обов'язково, тому що в кожному суспільстві у нас в Україні є Конституція. В будь-якому закладі, в медичному, чи в навчальному, чи в якомусь іншому, всюди є правила, да, без бахіл не можна, і всі це знають. І так само в кожній родині мають бути правила, і вони мають співпадати, по-перше, всі мають знати закони України, да, що там не можна там вкрасти, що це наказуємо, да, і ви можете сюди зробити таку якусь прикольну традицію, в якій ви зможете показати взагалі свої найулюбленіші моменти, зберегти щось. Да? Я колись читала, що там в четвер ми лягаємо вверх ногами в різнокольорових там гетрах, знаєш, і спілкуємося, як пройшов тиждень. Або це може бути якісь там прогулянки, поход кудись, це можуть бути розмови просто щовечора. От у мене з сином кожного вечора 3 питання. Що тобі сьогодні сподобалось, що тобі сьогодні там не сподобалось, що тебе розстроїло, да? І третє, чого тобі хочеться. І ми таким чином підводимо підсумок, позитивні, негативні моменти, над якими попрацювати, і ставимо собі цілі. І так само ви можете сюди внести в правила. Правила, там є декілька нюансів, зараз трішечки розкажу, будемо завершувати. По-перше, в правилах має бути більше того, що можна робити, і менше того, що не можна. Наприклад, можна мати свій простір, можна там гратися, там тра-та-та, можна там говорити все, що ти думаєш, і не можна, наприклад, битися, та, там, говорити неприємні слова і так далі. Далі ви сюди вкладаєте ще обов'язки обов'язково. Тобто можна, не можна, далі обов'язки. Там застеляти ліжко, ходити на тренування, там, я не знаю, ще якісь, можливо, хтось приймає ліки, робить якісь спеціальні зарядки. Тобто ви сюди вносите навчання, да, те, що необхідно, те, що входить в обов'язки. І далі ви обов'язково повинні, по-перше, підтримувати всі ці правила, і дорослі так само. Ці правила складаються всією родиною, всі разом, для того, щоб і діти мали таку впевненість в тому, що розуміння, що вони також учасні, да, і від них щось залежить. І обов'язково ці правила мають бути підтриманими. Як саме? Ви кожного вечора або там кожного тижня перевіряєте, там застелили ліжко, плюсик поставили, да, там, не погуляли з собакою – мінус. І дитина збирає плюсики і мінуси. І ви потім маєте таку шкалу або покарань, що діти мають знати причинно-наслідкові зв'язки, що якщо вони щось роблять неправильно, то вони отримують покарання, так само, як і в нашій країні.
І якщо вони роблять щось правильно, то вони отримують бонус. Покарання може бути двох типів. Це коли ми позбавляємо дитину те, що їй подобається, наприклад, планшетів, прогулянок, конструкторів, спілкування з друзями. І друге, коли ми даємо їй робити те, що їй не подобається. Я дуже люблю, хоча не всі рекомендують там читати, присідати, да, щось корисне для дитини. Бо вважається, що дитина має сама це робити, але вони не роблять, вони дуже у нас засиджуються в телефонах, тому я вважаю це, ну і що покарання краще нехай поприсідає і покачає прес. От. І друге, да, то ми їх позбавляємо того, що їм подобається, там планшети і так далі. І обов'язково мають бути, коли багато плюсиків, як ми їх підтримуємо. І це можуть бути там або прогулянки, або подарунки, або якийсь спільний час разом, або що подобається вашій родині. Ну і створити просто, щоб не тільки були правила, а і створити якусь традицію, щоб це було ще й приємно для вашої родини, щось постійне, тому що в наш нестабільний час, коли є щось постійне, це стабілізує психіку, дає впевненості і підсилює рівень безпеки в кожному з нас.
Дуже дякую. З вами була психологиня, педагог зі стажем вже в 19 років Анна Тархова. Вона нам трошки пояснила такі теми, як сексуальність, да, і взагалі як класно виховувати діток, тому що народжувати і виховувати – це дві різні речі, на жаль, да? І навіть якщо ви дуже-дуже любите свою дитину, це не означає, що її не треба виховувати. А якщо у вас виникають питання, то ж, будь ласка, додавайтеся в наші інстаграми, які ви зараз побачите на екрані, пишіть коментарі. Якщо ви з чимось не згодні, теж пишіть коментарі, це дуже для нас важливо, тому що ми хочемо знати і іншу думку, саме думку матусь, да, з якими ми і працюємо, і ще не працювали. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.